Зібрали три останні апарати з партії. Кого цікавить таке обладнання, звертайтесь, зробимо також. Наступна партія у нас буде двадцять штук з імпульсним режимом. Також можна буде обрати колір з трьох, які ми пропонуємо: сірий, синій, також зелений. От. І буде там ще новиночка, крім імпульсного режиму, буде, скоріш за все, отака коробочка. Думаю, ви вже здогадались, що це за коробочка. Сюди буде вставлятися, отак під'їжджає і фільтрує болото, яке сюди попадає. Це замість отого поролона, який прокладки дехто називає. Ну, таке воно свою задачу виконувало, але хочемо спробувати з цією сіткою з нержавійки. Тут от зараз працює станок, тестується, нагрівається вода. Все чудово функціонує. Кого цікавить таке обладнання, звертайтесь, зробимо. Воно у нас з реверсом на одну руку спереді от ручка. Кран на злив відпрацьованої рідини, також кран на додавання повітря, але тут треба налаштувати, щоб тиск пішов в систему. Підкрутили на три бара, защолкнули, це один раз робиться. От, і потім робиться отакі рухи легенькі. І буде вже вспінена така вода з бульбашками повітря, що покращує ефект промивки.